Доброго дня! Я відчуваю, що хочу поділитися своїм відгуком. На мене дуже вплинув цей курс. От як не який інший модуль, саме цей. Він у мене стоїть на першому місці по впливу, по глибині, по розкриттю, по тому, як ну, перейти з консультування на справжню психотерапію. І ця замкова щілина, вона відкрила цілий світ, світ дослідження, феноменологію, користь тої налаштованості з клієнтом, які вау-результати вона відкриває в першу чергу для клієнта, для його свідомості. Я хочу сердечно подякувати Наталію за такий безцінний внесок, за цей курс, за це серце к серцю, за цей контакт. Щиро дякую, дуже вдячна.